І день останній скотиться зі схилу. Ти посади калину та підсніжник на мою засніжену могилу. Хай нап'ється корінець із серця, цвітом пропече могильну груду. Я тебе квітками молодими, як замерзнеш, зігрівати буду. А коли зів'януть хризантеми, схиляться у грудневому полоні, підійди, хай обпечуть долоні краплі сліз калиново червоні. Усім воїнам-захисникам України на Сході, усім добровольчим батальйонам, світлій пам'яті полеглих за волю України, світлій пам'яті командира штурмової групи «Яструб» батальйону «Айдар» Скіфа присвячується пісня «За Україну, за волю і за життя». Наші вуха чутливі до зради та фальшу. Ми народжені вдруге, нас споріднила війна. Знову сурми заграли і кличуть до маршу. Над країною висне ворожа стіна. Не зігнемсь під ордою, перед ворогом ми не заклячемо. Пошматовані градами, ми не відступимо, ні. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом, пронизані сильною вірою, Фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою за Україну, за волю і за життя. Не зігнемсь під ордою, перед ворогом ми не заклячимо. Пошматовані градами ми не відступимо, ні. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом пронизані сильною вірою. Фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою за Україну, за волю і за життя, за Україну, за волю і за життя. Слава Україні!